Ольга Леус завітала до Хмельницького міського терцентру по безкоштовний пакунок із продовольством. Такий набір отримує щороку.
Дуже допомагають з нашими пенсіями маленькими. Це дуже допомагають.
Третій рік поспіль отримує таку допомогу й шістдесятитрирічний Петро Степанович.
Велике спасибо вам.
Все є, і гречка, консерви, тушонка. Добре, задоволений.
Нещодавно рішенням сесії міської ради із бюджету виділили гроші, аби додатково сформувати ще шість з половиною тисяч пакунків. Прийом заявок на їх отримання стартує із вересня. Таким чином, до кінця року проднабори планують видати більш ніж двадцяти шести тисячам жителів громади.
На початок дві тисячі двадцять п'ятого року було виділено двадцять тисяч продуктових наборів. Станом на початок серпня видано, е, понад п'ятнадцять тисяч продуктових наборів. Станом на сьогодні, е, тендер проведено, заклю-, е, заключається договір, і з першого вересня ми розпочинаємо додатковий запис на отримання продуктових наборів для людей, котрі, е, в двадцять п'ятому році ще не отримували.
Вартість одного набору складає більше шести сотень гривень. У його складі по кілограму борошна, цукру, круп, а також олія, вермішель, консерви, тушкована свинина, печиво і чай.
Право на отримання продуктових наборів мають право люди похилого віку, люди з інвалідністю, з доходом, який не перевищує двох прожиткових мінімумів. У дві тисячі двадцять п'ятому році два прожиткових мінімума становить для осіб, які втратили працездатність, чотири тисячі сімсот двадцять дві гривні. Людям до сімдесяти років, крім, е, осіб з першою групою інвалідності, потрібно взяти довідку, е, з Державної податкової служби про доходи або, можливо, її сформувати в застосунку «Дія».
Записатись на отримання продовольчого набору із вересня можна буде в приміщенні терцентру за адресою вулиця Перемоги, сім А, а також дистанційно. Посилання на онлайн-форму можна буде знайти на сайті та у соцмережах Хмельницької міської ради. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.